Староста і старостина бачу, а другий де? Другий пан староста де? Руслан, ти не староста часом? Ні. Шкода. Раз нема двох, то буде один. Шановний староста, майте собі таку гарну можливість, я б сказав, честь. І вам за то точно нічого не буде, знаєте, що бо ви на весіллі. Цілувати кого хочете, як хочете, скільки хочете і куди хочете, так? Одним словом, ми сьогодні вам співаємо, а ви біжите по столах, цілуєте дівчат. Скільки хочете, то вже ваша справа. Коханок, не коханок, то вже таке, малих, великих. Ми не будем пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує староста коханку. Ще гіркая, гіркая, гіркая вода, о, як се цілує староста й вона. А староста у нас скромний, жінки боїться, тільки одну цілу. Певно, сестра ще й попала. Так? Ай, те що, певно. Старостіна, для вас більше прохання. Я хотів, та хай цілував, тепер маєте ви повне право. Ну покажіть, як то має бути. Так, давайте ту дівчинку гарну своєму чоловікові і давайте заспіваємо ще для старостіни. Ми не будем пити, впадем на коліна, нехай поцілує і ще старостіна. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує і ще старостіна. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує і ще старостіна. Гірко, ще раз, гірко, гірко. Ну файно, оплеск для наших старостів. Вони ще скромні, бо то перший стіл, ще діти не пішли спати, другий стіл буде цікавіший, то так воно є. Шановні гостоньки, друга пісня така більш веселіша, теж з наших всіх країв. «В саду гуляла» називається. Знаєте таку пісню? Знаю. Особливо наша старостіна, правда? Поїхали. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу причарувала, серце і душу, тепер з тобою Ходити мушу. Гості! Ходити мушу, любити буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ой ти, дівчино, гарна, та й пишна, ой ти, дівчино, гарна та й пишна, що ти до мене гулять не вийшла, ой ти, дівчино, гарна та й пишна, що ти до мене гулять не вийшла. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась, я не вийду з тобою, не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю ти сестру, таку саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю ти сестру, таку саму, а я з сестрою всю ніч простою, а я з сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, а я з сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорні брова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорні брова. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, Ти чарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, ти чарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, ти чарувала. Гей! І оплески самі собі.